Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії журналістка Світлана Огнівенко. До Дня довкілля, яке в Україні відзначається двадцятого квітня, громадська організація «Зелена переробка» підготувала акцію з прибирання сонячної набережної у Дніпрі. І про це нам детальніше розповість наша гостя. Це голова громадської організації «Зелена переробка» Надія Черкашина. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Надія, ми знаємо, що ви з міста Харкова і з березня дві тисячі двадцять другого року мешкаєте і працюєте у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, чому ви саме переїхали до Дніпра? Ознайомте, будь ласка, наших радіослухачів з ключовими подіями вашої автобіографії і які саме події привели вас до старту займатися екологією.
Так, у березні дві тисячі двадцять другого року я була вимушена з Харкова переїхати у Дніпро в зв'язку з подіями, які зараз відбуваються. Але хотіла вам трошки більше розказати про те, як я почала сортувати сміття і як на цьому проводжу заняття, як це я до цього прийшла. Як багато із нас, моя подорож в світ екології, сортування розпочалась з особистого досвіду. Пам'ятаю, як у дитинстві моя сім'я і мої друзі було прийнято у нас вдома сортувати папір, газети. Часто в школах проводили такі акції, яка клас більше собере бумаги. Це дуже допомагало. Другим етапом мого підходу до поняття важливості сортування було через бізнес. Бо в Харкові я була підприємець. З дві тисячі сьомого року працювала в сфері виготовлення пакування і знаю все про цей напрямок. А у дві тисячі двадцять першому році відкрила власну компанію, яка виробляла пакування із картону. Перейшла в цей напрямок спеціально, бо таке пакування найменше шкодить довкіллю. Але стикнулася з такими проблемами, що в Україні дуже мало сортують та віддають на перероблювання. І виробникам картону приходиться сировину покупати у Європі. А це дуже впливає на логістику. Буває, що довго приходиться чекати замовлення. І я зрозуміла, що моя місія – навчити населення та підприємців сортуванню відходів та здавати їх на перероблювання. Однак справжній прорив у моєму житті настав після того, як я поступила навчатися в академію Zero Waste, де дуже багато розповідали про циркулярну економіку, о користі сортування та повторне перероблювання. І з цими знаннями я змогла ще краще і правильно сортувати і почала навчати інших, як це робити. Зараз я дуже пишаюсь результатами моєї роботи, впровадженням екологічних ініціатив у Харкові і зараз у Дніпрі. Хочу висловити подяку Департаменту екологічної політики Дніпропетровської міської ради, що вони підтримали мою ініціативу і ініціативу мешканців району Сонячного. Та у цю суботу, двадцятого нуль четвертого об десятій нуль нуль ми проведемо суботник на набережній Сонячній. Ми зможемо зробити набережну більш гарною, Убрати мусор, якого дуже багато на набережній. Сподіваюсь, що це буде дуже корисно іншим мешканцям, тому що на цій набережній дуже багато гуляють мамочки з дітьми.
А скажіть, будь ласка, хто долучився до цієї акції? Це небайдужі мешканці, чи це ваші однодумці?
Небайдужі мешканці. Я розповіла на районі Сонячний, як дуже гарно було у Харкові, коли ми такі акції кожної весни проводили у місті. І предложила, щоб теж зробити таке у Дніпрі. Тому небайдужі мешканці долучилися.
А чому ви вирішили саме сонячну набережну прибрати? Там багато людей буває, так?
Дякую за питання, тому що я сама знаймаю квартиру <laughs> на Сонячній. Я кожного дня буваю на набережній, кормлю там уточок, <laughs> голубей, бачу, скільки багато там зараз мусора. Але я не тільки на Сонячній набережній хочу остановитися. В цьому році в мене в планах ще інші міста теж зробити більш чистіше.
Це ваша перша така масштабна акція з прибирання, чи ще у вас були акції у Дніпрі?
У Дніпрі так, да.
Так. Плануєте ще якісь акції влаштовувати у Дніпрі?
Да, да, обов'язково.
Можливо, запроваджувати якісь ініціативи?
Да, я планую також одна із основної місій – це проводити навчання серед О С Б Б, проводити такий даже міні-конкурс, який О С Б Б більше відсортує відходів, здасть на переробку, бо це дуже корисно зараз і для України, і для підприємців, тому що з сортованих відходів намного дешевше, краще зробити повторний якийсь продукт, ніж з чистого сир'я робити це.
І, до речі, таке запитання, як можна заробляти на відходах?
Дякую за запитання. Зараз я вам відповім. Це дуже цікаво. Давайте подивимося на відходи з іншого кута, як на можливість, а не на проблему. Один із способів заробітку на відходах – це вторинне перероблення матеріалів, наприклад, збір та перероблення пластикових пляшок, скла, паперу чи металу, може приносити прибуток. Також можна згадати можливість виготовлення та продажу виробів з вторинних матеріалів, таких як меблі, предмети декору або навіть екологічні дружні продукти. Крім того, відходи можна використовувати для виробництва біогазу або добрива, що також може приносити прибуток. Головне – бачити можливість у кожній сміттєвому кошику і знаходити способи їх використання для користі суспільства та отримання прибутку. У мене багато прикладів є як цікаві ідеї, які ще можна заробляти. Можна заробляти, наприклад, на тому, як кав'ярні збирають відходи від кави і з них виробляють різні предмети. Можна заробляти О С Б Б. У мене приклад є в місті Харкові і не тільки. Допустим, шістнадцятиетажка або дванадцятиетажні дома, мінімум шість під'їздів, збирали, сортували відходи. Це був картон, алюміній, скло. Потім здавали їх на переробку і отримали гроші. Разом за год в нас було в одному домі вісімдесят сім тисяч гривень ми зібрали за год на відходах. Інший будинок був сто двадцять одна тисяча. За год на ці гроші О С Б Б побудували маленький майданчик для дітей, більш новий, сучасний. Купили саджанці, квіти посадили, краску покупали. Тобто це такі достатньо гроші для того, щоб зробити кожен двор більш красивим. Появилось розуміння, що те, що ми викидаємо, на самом деле це гроші, які ми можемо на інші справи допомогти їм.
І не тільки розуміння, і мотивація,
І мотивація, да. В мене гроші, да, це справді гроші.
що за сміття можна отримати гроші.
Я як підприємець, який ж картоном займалася, здавала навіть в мене картон відходи і додаткові гроші були. А також О С Б Б, населення і навіть підприємці розуміють, що коли ми здаємо відходи, ми менше потім навіть за вивоз мусору платимо. А це теж можна сказати, що не потратили гроші, це вже прибыль.
Ви сказали, що вас підтримали у міській раді. Ви висловили подяку.
Да, да, да.
Так, як вам було спілкуватися з представниками влади нашого міста? Як взагалі вони підтримали вас? Можливо, ви з якимись труднощами стикалися, чи, можливо, їх не було?
Ні, труднощів не було. Я записалась на прийом, прийшла, розповіла про ініціативу, розповіла, який досвід в мене в Харкові був. Дуже швидко дали допомогу, сказали, що це гарно, є бажання підтримати.
Ну, це добре, що у нашому місті підтримують екологічні ініціативи.
Угу.
Пані Надія, от що ви порадите тим, хто хоче розпочати сортувати, стати на шлях дбайливого підходу до ресурсів?
Я би порадила почати з малого, з одного кроку. Виберіть один від відходів, наприклад, пластикові пляшки або папір, і розпочніть їх відокремлення, збирати та сортувати від іншого сміття відходів. Для початку можна встановити вдома окремий контейнер або смітник для цих відходів, щоб було зручно їх розділяти, їх зберігати. Також варто звернути увагу на можливість використовувати біорозлагаючих та екологічних чистих матеріалів. Крім того, важливо навчитися правильного сортування відходів, ознайомившись з правильними відповідно до місцевих вимог та нормативів. І, звісно, не забувайте про важливість впровадження принципу Reduce, Reuse, Recycle. Зменшити кількість відходів, використовуйте їх повторно та перероблюйте їх, коли це можливо. Це лише початок вашого шляху до дбайливого вирішення до ресурсів. Але від невеликих кроків починаються великі зміни.
Пані Надія, я була, наприклад, багато разів у Харкові, і я хочу сказати, що у Харкові, ну, набагато чистіше, ніж у Дніпрі, от як за вашими спостереженнями, і я дуже рада, що у місті з'являються такі ініціаторки, як ви, які, я думаю, в майбутньому допоможуть нашому місту ще стати чистішими.
Дійсно, у Харкові трохи чистіше.
А от як ви думаєте, чому?
Да.
Це свідомість громадян, мешканців міста, чи чому так відбувається?
Так, я думаю, що це є і свідомість, бо в Харкові вже давно проводять Zero Waste Академія існує. Також Харківська область, місто Люботин, Zero Waste спільнота прийняла як місто, де нуль відходів. Це два таких міста в Україні, які пройшли цю сертифікацію, які, в яких правильне поводження з відходами. Це місто Львів і місто Люботин. І в Харкові дуже часто багато проводять навчання для населення, проводять різних ініціатив, чисте довкілля, чисті річки, суботники, компостування в громадах дуже часто роблять. І тому вже населення більше привикло, що, що треба сортувати, треба, коли буваєш на природі, просто хоча б убрати за собою мусор, вивезти його. Я думаю, що як, якщо і харківчани змогли навчитися це робити, в Дніпрі теж буде дуже просто це зробити. Тому я хочу більше проводити таких навчань, таких ініціатив, щоб мешканці це чаще робили. Коли я в Харкові проводила ще до коронавірусу навчання в шкілах, мені було дуже цікавий такий розказ від дітей, що вони приходять домой, батько або матері кажуть, що «Мамо, чому ти не відсортувала, чому ти викинула разом битові відходи, картон, папір?» Це шкідливо. І тому це мені дуже до вподоби з дітьми працювати. Вони на самом деле найбільше свідомі до екології, розуміння у них є, що це дуже корисно.
Надія, ви ініціативна людина. Скажіть, будь ласка, от що допомагає вам не здаватися в миті кризи? Чи взагалі бувають у вас такі миті кризи, чи ви завжди така вмотивована і така позитивна?
Так, буває такі дуже тяжкі моменти, особливо зараз, коли я розумію, що дуже тяжка ситуація коїться, але допомагає свідомість про те, що кожен мій крок у сортуванні відходів – це безпосередній внесок у збереження нашої планети. Кожна пляшка, банка або папірець, який я правильно відсортую, не лише зменшить кількість відходів, що потрапляють до сміттєзвалища, а й допоможе зберегти природні ресурси та зменшити викиди парникових газів. Також мені допомагає віра У те, що мої дії мають велике значення для майбутнього нашої планети та майбутніх поколінь. Кожен правильно відсортований відходи – це крок до чистого та здорового світу. Бо я розумію, що планета у нас Земля одна, Україна у нас одна, іншої у нас немає, і тому я хочу, щоб вона стала чистіше і краще. Особливо зараз це дуже важливо.
Дякуємо вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що ви слухали програму «Тема дня». І сьогодні у нас в студії була голова громадської організації «Зелена переробка» Надія Черкашина. Я вам дякую і хочу попрощатися з нашими радіослухачами і нагадати, що в студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Угнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.